Всім привіт! І, коротше, як зробити з пакета, коротше, просто от таку от, щоб помістилося, типу, в любу сумочку, зробити отакий малесенький трикутничок. Отакий от. І як це зробити? Тобто, от таку як вороночку. Я, коротше, просто надибала кульок, я з ним щось почала робити, і, коротше, от що в мене вийшло. Я запам'ятала, як я це все робила, так що я вам показую. Спершу ми маємо повністю розплести, я вам спершу показала. І тепер дальше. Тепер дальше. Ми його беремо так от рівномірно, просто беремо, розправляємо. Тобто отак от. Отак. І так само ці от кутики я просто вже розправила. Вони у вас, типу, мають бути не отакі, а ось такі от. І тепер все рівномірно розправили. Тепер нема різниці, з якого боку, в принципі, це все робити. І ми його маємо скласти на дві частини. Перша і от друга. У нас має бути щось типу такого. І тепер складаємо на отакі міні-трикутнички. Ми оце діло маємо все скласти. Беремо, складаємо на трикутнички. І от як в нас доходить до ось цих от ручок, у нас тут має бути така штучка, і ми їх знову виправляємо. І не беремо за, а просто беремо отак от запихуємо. Отак от, обережненько. Отак. І у нас виходить щось типу такого пакету. У вас може вийти ще менше, так що я трошечки недобре зробила. У мене спершу виходило, коротше, менший. У мене був він десь отакий от, а вийшов, коротше, якийсь трошечки більшенький. Я думаю, нічого, ну і так, в принципі, я вам показала, як його зробити. Так що, кому треба на малу сумку, вот, маєте швидкий на 2,40, на 40, на 2 хвилини 40 секунд такий, ой, навіть на 1 хвилину, 1 хвилина, 1 хвилина 30 секунд, отак от навіть, може і менше, коротше. От такий у нас виходить пакетик. Якщо ви його зробите навіть краще за мене, то він у вас може вийти менше, бо в мене він виходив менший. Так що, в принципі, всім.